Усім привіт! Сьогодні будемо тестувати мережу Quasar Finance. Що це таке? Це децентралізований протокол управління активами, що використовує технологію Inter Blockchain Communication, скорочено I B C. Протокол дає змогу користувачам створювати і приєднуватися до сховищ або незалежних активів, здатних пов'язувати токени і передавати дані між ланцюгами. Насправді це один із довгоочікуваних проєктів в екосистемі Cosmos, особливо після того, як він отримав велике фінансування. Можемо перейти до статті, подивитися, що цей протокол залучив п'ять і чотири мільйона доларів від таких фондів, як Polychain Capital, Blockchain Capital, а також від співзасновника Osmosis Сані Агарвал. Переглянемо їхній сайт, який досить круто виглядає. Посилання залишу в описі, можете самі перейти ознайомитись. В Твіттері у них ще поки не дуже багато підписників, але сам проект розвивається, і зараз у нас є змога взяти участь у тестуванні даної мережі. Перше, що нам потрібно, це гаманець Keplr. Якщо у вас ще досі його немає з попередніх активностей, то обов'язково потрібно буде встановити. Вибираєте свою операційну систему, точніше свій браузер. Створюєте гаманець, записуєте сід-фразу, все як по стандарту. Далі переходимо на ось цей сайт, конектимо свій гаманець і отримуємо тестові токени для тестування мережі. Можна буде двома способами. Це або через сайт Stakely, або через Discord. Ну, ми одразу два способи попробуємо. Переходимо на сайт. Потрібно буде зайти в свій гаманець Keplr. Шукаємо тут мережу quasar testnet, копіюємо адресу, вставляємо сюди, проходимо там простеньку верифікацію. Так, і потрібно буде твітнути. Так, запускаємо твіт, очікуємо трохи, поки нам токени прийдуть і верифікується твіт. А поки це все діло відбувається, можемо перейти в їхній Discord і відповідно тут отримати токени. Перше, це пишемо ось цю фразу Faucet. Нам потрібні токени Osmo.
Вказуємо. І сюди потрібно скопіювати адресу нашого гаманця. Відправляємо. Так, далі потрібно буде ще раз скопіювати дану фразу. Тільки замість Osmo пишемо отакий токен. Відправили. І ще раз, тільки вже такий токен. Все, як бачимо, наші токени мають бути вже, вже тут. Давайте ще раз зайдемо, подивимось. От, певні токени відображаються, далі будемо на сайті. Отже, ми зібрали всі токени, які нам потрібні. Це Osmo, Q S R і A. Переходимо в наше сховище, конектимо знову ж таки свій гаманець, оновляємо сторінку, щоб все працювало добре. І нам потрібно буде натиснути ось цю кнопочку Bond. Як бачимо, тут вказуються наші баланси нуль нуль два Osmo, двадцять цих токенів і два Q S R. Нам потрібно тут буде вписати ось такі значення. От наші значення прописалися, натискаємо кнопку Депозит, апробуємо дану транзакцію. Все, як бачимо, написано успішно. Тепер переходимо в вкладочку Assets та бачимо, що у нас а от, токени розподілені порівну. Значить, першу частину ми пройшли на ОК. Підписуємося на їхній Discord, щоб читати анонси нових частин тестування. Також можна ще буде заповнити форму Quasar Testnet Form, якщо ви знайшли якісь баги. Теж, я думаю, нам якийсь плюсик за це зарахується. Наразі все. Така дуже легка активність. Підписуйтесь на мій YouTube. Продовжуємо викладати далі відео по амбасадорках, по тестнетах. Дуже дякую всім за перегляд, за підписки. До наступних відео.